Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Я собі вирішив перед вихідними зробити мариновані грибочки. Для цього я роблю ось таку зажарочку. Ось, бачите, тут у нас, що тут у нас присутнє? Тут у нас сира цибуля, чесничок і морква. Це така собі зажарка до маринаду. Бачите, це я приготував сиру моркву, цибулю, чесник, коріандр, мускатний горіх і чорний перець, сіль і трошки цукру. Це має бути у сирому вигляді перемішане. Отже, продовжуємо обжарювати нашу цибулю з морквою. Коли обжарочка буде готова, займемося нашими грибочками. Ось вони, бачите. Грибочки треба промити і підготувати до обсмаження. Після того, як ми це обсмажимо, додаємо туди 5 зубчиків, ні, не зубчиків, гвоздики, в общем. 5 гвоздичних штучок. <laughs> Не знаю, гвоздика. 5 гвоздичних головок. О, ні, я думаю, буде правильно. Додаємо туди 5 гвоздичних цвяшків. Ось. Не більше. Наша зажарка. Ось наша зажарка майже готова. Ми зараз її дожаримо. І можна буде пересипати ось туди. Ще трошечки. Нагадаю, що сьогодні я готую мариновані шампіньйони по ексклюзивному рецепту Обломова. Дякую, славний друже. З тобою завжди смачно і натхненно готувати їжу. Ось наша зажарочка майже готова. Нагадаю, що я її не солив і не перчив. Це нам не потрібно, тому що там вже все є у нас в сирих овочах. Так, ще чуть-чуть. Чуть-чуть. Наша зажарочка майже готова. Зараз будемо пересипати її до сирих овочів і будемо братися за шампіньйони. Так. Все, я думаю, ми можемо пересипати нашу зажарочку ось туди.
Отже, ми помили наші грибочки, наше масло вже доволі розпечене.
Отже, ми помили наші грибочки, наше масло вже доволі розпечене, і додаємо сюди наші грибочки.
І додаємо сюди наші грибочки. Нагадаю, що нам треба їх дуже добре обсмажити, щоб з них вийшла вся волога.
Нагадаю, що нам треба їх дуже добре обсмажити, щоб з них вийшла вся волога.
Це потратиться трошки часу, але буде дуже смачно.
Це потратиться трошки часу, але буде дуже смачно.
Ось тут наша зажарка. Тепер нам необхідно додати, на таку кількість приблизно десь 2,5 столові ложки оцту. Можна яблучного, можна. У нас 9% оцет, тому я даю тільки 2 столові ложки, щоб було не забагато. 9%. Ну, можна добре, 2,5, так приблизно. Все, я думаю, що цього буде достатньо. Так, тепер треба це все перемішати. Мішати бажано руками, але я зараз не хочу замоститися, бо я тримаю камеру. Перемішуємо і займаємося далі нашими шампіньйонами. Наша волога має повністю випаритись і наші грибочки мають стати золотистими. Тоді можна буде їх змішувати з нашою заправкою. Наші грибочки продовжують смажитись, довго волога з них виходить. В маринад ми будемо давати сухенькі піджарені грибочки без води. Наш маринад води взагалі не будемо додавати, тому що вода є в цибулі, в моркві і трошечки в грибах. Ось наші грибочки вже потрішки набирають потрібної нам консистенції кольору. Ну, ще трошки, ще трошки. Ось наші грибочки вже потрібного нам вигляду набрали. Бачите, вони вже золотисті. Можемо сміливо їх забирати і пересипати в нашу посудинку. Надіюсь, воно не попалиться. Так. Трошечки можемо трошечки масла сюди налити. Так, нам треба масла. Масло, масло. Якраз такого гарячого масла. Не знаю, чи це масло, чи це не масло. Ну, врешті добре.
У нас тут лишилось трішечки соняшникового масла, яке ми успішно додаємо ось сюди, для того, щоб розкрився весь аромат гвоздики. Супер. Так, все, газ можемо виключати. Так. Отже, наші грибочки ми дістали. Тепер, що нам потрібно? Нам потрібно сюди додати наш маринад. Так, що це є у нас? Ага. Це наша зажарка. Де наш маринад? Ага, ну тут же все. Все, додаємо нашу заправочку. Так, не лишаємо ні кусочка лишнього. Так. Так, супер. І взагалі бажано руками, а це все перемішати. Ну, можна і так. Ось так перемішуємо це все. Чудово, чарівно мішаємо. Ось так, ось так. Нагадаю, що грибочки ми брали максимально мінімального <laughs> розміру, щоб їх було приємно їсти, щоб їх не нарізати, щоб менше бавитися з ними. Все. Все готово, все перемішано. Тепер нам необхідно це все закласти в банку. Так, не знаю, чи можливо придеться ще одну банку брати. Ось так це все має виглядати. Ще раз дякую, друже Обломов, за такий свіженький чудовий рецептик. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Я думаю, ваші грибочки порадують вас і вашу родину. Так. Не забувайте, для того, щоб вони настоялися, спеції відкрили своє я, необхідно, щоб це все діло настоялося хоча б 2 дні. В ідеалі взагалі тиждень. Так, щоб ви взагалі будете в шоці від смаку. Так. Зараз. Бачу, що одної банки нам буде замало. Ну, зрештою, ось такі грибочки. Поставимо їх на тиждень. Ще це все пустить вологу і буде все супер. Всім дякую за увагу, йдемо далі.